А зараз ми занурюємося у минуле. І що ж ми сьогодні святкуємо? Ми сьогодні святкуємо тяглу довгу історію мого.
Вітаю, друзі! <laughs> Вітаю! Я думаю, що ви самі офігіли від того, що ви зараз бачите на своєму екрані. Так, це я, Таня. Я
Я роблю рагулі уже вісім років, говорю я там, у тому відео. І я не пам'ятаю, реально, я не пам'ятаю, я викладала це відео повністю чи не викладала. І я його викладу окремо для того, щоб ви подивилися, як я святкувала вісім років рагулів. Ті вісім років складалися з двох частин, я їх склеїла в одну ковбасу, і ви їх побачите на вихідних для того, щоб подивитися, якою я була сім років тому, і для того, щоб подивитися, якою я була до Ютубу, тому що всі ці вісім років – це контент рагулів, який був у письмовому блозі, а не у відеоблозі. Сьогодні ж ми будемо згадувати переважно мої висловлювання, які звучали за останні сім років, тому що, ну, я не хочу далеко відходити, я хочу цитувати те, що було правдивим, а не занурюватися у спогади і переказувати вам те, як я це пам'ятаю, хоча можу пам'ятати хибно. Тож будемо згадувати, як ми з вами спілкувалися в різні дати, з приводу різних приводів, з приводу того, як я святкувала річниці рагулів, як я святкувала десятки тисяч підписників, як я святкувала Дні Незалежності, дні народження, як я виходила з декрету і йшла в декрет, як я святкувала з вами нові роки, тому що, ну, ви знаєте, попри те, що навіть перші роки були вдалими, останні ми взагалі робимо в прямих етерах, і це дуже прикольно. Тим не менш, не зле згадати перший новий рік разом з вами.
Дякую всім, хто був зі мною протягом року. Для мене це рік, коли я зрозуміла, що робити відеопроект про рагулів можливо. І насправді мені здається, що треба, щоб більше таких проєктів з'являлося. Ми бачимо, що вони з'являються, розповідати про блазнів так, як вони на це заслуговують. Тому що вони готові бути блазнями, але не готові цьому отримувати якусь оцінку адекватну. Вони готові тільки на схвальні відгуки. Ні, так не має бути. Ми повинні клоунів називати клоунами, а ніяк інакше.
І я погоджуюся, неможливо жити в світі, де від тебе вимагають винятково схвальну оцінку або ніяку. Тож я живу у світі, де я транслюю всі інші оцінки. Попри те, мені здається, що мене більше визначає не той контент, який я критикую, а той контент, яким я ділюся. І сьогодні ми будемо говорити про це дуже багато. І перш ніж ми почнемо, трошки статистики. Я намагалася порахувати, скільки випусків я з рагулів зробила. Я навіть питала вас у коментах, цікаво, наскільки ви думаєте, скільки випусків рагулів я зробила. І ми розуміємо, що ми рахуємо випуски за сім років. Я зайшла в всі свої архіви, подивилася на кожний рік, скільки папок з кожним випуском рагулів у мене було. І нарахувала чотириста папок, плюс-мінус. Можливо, похибка в п'ять штучок.
Тож, десь чотириста випусків рагулів я зробила. Ну, ми не будемо на цьому зупинятися. В цьому році я зробила двадцять шість випусків і планую стільки ж. Мені здається, що за шість наступних місяців можливо це зробити. А також я дуже багато чого іншого робила. Я робила П Т С, День бабака, А М Б в співавторстві з Андрієм. Я робила читанку, і читанка тепер перемістилася на окремий канал. Я навіть знімала матерівну. І стосовно матерівни вас теж очікує невеликий сюрприз, анонс. І якщо ви вважаєте, що мене можна з цим всім привітати і якось долучитися, то я можу сказати, що те, як ви можете мене привітати, є у описі до сьогоднішнього відео. Ви можете клікнути про посилання і е, задонейтити або в банку, яку я приліпила до збору, який підтримую, або просто безпосередньо в сам збір. Збір робить Катерина Даценко. Ось я вам зараз її покажу. Це на картинці, не лякайтеся, там мільярд вона не збирає. Вона просто написала, що гуманітарій, і помилилася в ноликах, зробила красиву картинку, але у неї там мільйон, мільйон. Вона збирає мільйон на е, роту, для роти ударних безпілотників п'ятдесят восьмої бригади імені гетьмана Івана Виговського. І чому ми збираємо для Каті, і чому я вирішила в сьогоднішньому етері підтримати цей саме збір і зібрати для неї у свою банку. Я отак виділила, думаю, ну сто тисяч можна зібрати. І я вас е, заохочую навіть невеличкими донейтами допомогти мені сягнути цієї мети. Тому що Катя насправді була у декількох випусках Рагулів, ви її, можливо, навіть і не помічали, і не усвідомлювали, що вона є у цих випусках. І я, на жаль, не додумалася замонтувати випуск, у якому вона була. Але це перші випуски після вторгнення. Ми зустріли Катю у нашому укритті, і так як її чоловік пішов зразу воювати, то ми її забрали до себе для того, щоб вона не, їй не страшно було ночувати самій, от в ті перші дні. І я вважаю, що чому б не, під, не підтримати цей збір, який Катя розпочала зараз, от тиждень тому. Вона хоче зібрати мільйон, і я хочу докластися стама тисячами або скільки вийде. Ну, маю надію, що ми все-таки зможемо класно відсвяткувати п'ятнадцятиріччя Рагулів. І чому би ні, чому би ні? А взагалі це непогане нагадування про те, що у Монобанку є функція, ви можете до будь-якого збору приєднатися, відкрити свою банку, назбирати в ту банку потрібну суму коштів, яку ви для себе визначили, і цю суму докинути до того великого збору. Таким чином ви можете підтримувати тих, кого хочете підтримати. Я вирішила це зробити для Каті, тому що Катя теж трошечки була в етерах Рагулів. От в тих етерах, де я матюкалася, показувала Ксенію Собчак і кричала, що будьте ви прокляті, вас ніколи там, в общем, ну, коротше, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме люте, отам от на дивані, якщо ви побачите, роздивитеся людей, то одна з цих людей – це Катя. Мені здається, що я вам достатньо пояснила, чому я підтримую цей збір, крім іншого.